Привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий об'єкт, який знаходиться у закритому котеджному містечку «Золотий берег» у Глібівці на березі Київського моря. Це маєток на тридцяти сотках, в якому є будинок для проживання господарів з басейном та власною терасою, а також окремо огороджена ділянка, на якій розташовано діючий бізнес, два гостьові будинки з власним басейном. Тут є простора кухня з усією необхідною побутовою технікою та виходом на терасу, велика столова зона, ті ві-зона, котельня, санвузол і дві спальні. Зверніть увагу на неперевершений та оригінальний стиль цього інтер'єру, а також висоту стель. Кожен елемент декору цього будинку має історію та підбирався з особливою увагою до деталей. Великі панорамні металопластикові вікна з товщиною склопакету сорок чотири міліметри забезпечують тепло та денне світло впродовж всього року. По всьому будинку облаштована тепла підлога, стіни виконано з дикого зрубу в обробці Адлер. Перша спальна кімната основна. Тут встановлено велике двоспальне ліжко та є окремий вихід у двір. Ви зможете вийти до басейну прямо з ліжка. Друга спальна кімната дитяча. Вона знаходиться в іншій частині будинку, що забезпечить спокій та тишу для вашої дитини. В ній також є всі необхідні меблі, письмовий стіл та ліжко. В основний будинок заведено десять кіловат світла, встановлено індивідуальну скважину та септик. Також встановлена система очистки води «Екософт». Наступне приміщення – ось такий розкішний санвузол з ванною. Тут є умивальник, туалет, біде і, власне, ванна з денним світлом. Останнє приміщення у цьому будинку – пральня-котельня. Тут встановлено електричний котел, систему очистки води та облаштоване місце під прання та прасування одягу. Через кухню вийдемо на двір та оглянемо ділянку. Загальна площа ділянки складає тридцять соток. Ось так виглядає наш будинок з фасаду. Біля кухні є тераса, на якій розміщується газовий гриль. Навколо будинку облаштовано дуже гарний ландшафт з дорослими доглянутими деревами різних сортів. Далі бачимо басейн. Наразі він законсервований з зими, тому має такий колір, але його підготовка та очистка займе всього кілька днів. Біля басейну також є колодязь та тандир. Маєток знаходиться на території котеджного містечка «Золотий берег». Тут є охорона, асфальтовані дороги, вуличне освітлення, а також власний вихід до Київського водосховища та соснового лісу.
Далі проходимо до автонавісу. Тут з легкістю розташується мінімум два авто. Облаштовано автоматичні ворота. З іншої сторони у нас є велике господарське приміщення, де зберігаються садові меблі, шини, технічне приладдя. Це досить просторе приміщення, яке закриває всі потреби у зберіганні габаритних речей та сезонних меблів. На цьому територія основного будинку закінчується. Далі прямуємо за зелену огорожу, завдяки якій відокремлена друга частина ділянки. І потрапляємо до нашої бізнес-складової. Територія є повністю приватною, зелені насадження виконують функцію паркану. Ці два будинки по шістдесят метрів з власною територією та окремим басейном досить успішно можна здавати в оренду завдяки таким сервісам, як Airbnb та Booking, що і робили власники раніше. Оскільки поруч знаходиться Київське море, цей об'єкт завжди буде затребуваним на ринку орендних послуг. Оглянемо будинки всередині. Вони також дуже стильні, мають цікаву концепцію. Всередині є все необхідне: кухня з побутовою технікою, власний санвузол з душем, спальня та обідній стіл. У кожного будинку є своя тераса, а територія спільна. Кожен будинок розрахований на двох гостей, але за потреби можна розмістити до чотирьох, адже дивани у вітальнях розкладні. Також в кожному будинку окрема система опалення та кондиціонування. На спільній території є басейн та літній душ. Ділянка досить простора, тому гості з різних будинків не будуть заважати один одному. Другий будинок повністю ідентичний, відрізняється лише кольоровою гамою. Завдяки класному розміщенню, яскравому дизайну та цікавій концепції, цей бізнес завжди буде приносити вам дохід та не буде заважати комфортному життю в основному будинку. У всіх трьох будинках додатково встановлена система охорони Ajax. Комунікації для гостьових будинків також окремі. Тут є власний септик, а також окрема система очистки та підготовки води. Локація нашого маєтку досить цікава як для проживання, так і для бізнесу. Поруч з містечком знаходиться супермаркет «Фора», аптеки, нова пошта, декілька баз відпочинку з ресторанами та зупинки громадського транспорту. Відстань до Києва займає всього тридцять хвилин на авто. Також на ділянці розташовано хозблок, де розміщено всі комунікації, засоби для прибирання, а також пральня для двох гостьових будинків.
Шлях від будинку до пляжу на Київському водосховищі займає всього декілька хвилин. Тож, якщо вам сподобався цей будинок, завітайте на перегляд та переконайтесь у всіх його перевагах. А якщо ви ще у пошуку свого будинку, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, де зібрані найкращі пропозиції нерухомості у Києві та передмісті. Посилання залишаємо в описі до цього відео. До зустрічі!